Всім привіт! Отже, я починаю знімати це відео раз вже п'ятий. Чому? Тому що просто в мене звичка пішла абсолютно, і я, вибачте, буду тренуватись знову на кішках, на моїх <laughs> кошенятах, тобто у вас, глядачах. А зараз я розговорюсь. Власне, цим відео в мене таке відчуття, знаєте, воно чомусь досить таке святкове. Мені здається, що цим відео я на своєму каналі відкриваю ніби нову сторінку. Я взагалі помітила, що навіть соцмережі, якісь наші проекти, вони, як і ми, люди, живуть за якимось періодами, фазами, вони ростуть, вони входять в підлітковий вік, і от ніби зараз мій канал, він зайшов в нову свою фазу. Сподіваюсь, я правильно відчуваю. І я до вас сьогодні з дуже чарівною темою, якою я хочу ось так вас надихнути, надихнути на дії, надихнути на проживання вами свого життя. Нічийого більше життя, вашого. Тому що, окрім вас, його ніхто в цьому житті не проживе. Ні ваші діти, ні батьки, ні чоловіки, дружини, друзі, ні ваші підписники, ні ваші колеги, хто в нас ще є, знайомі, родичі, абсолютно ніхто за вас його не проживе. Якщо ви там популярна людина, хейтери за вас його не проживуть. Ніхто. Всі люди можуть про вас щось казати, вони можуть вас підтримувати або не підтримувати, але за вас ваше життя не проживе ніяка інша істота тут і зараз. Загалом мені хочеться тут протранслювати такий сенс. Загалом мені хочеться тут протранслювати такий сенс. Ви знаєте, зараз я поїхала у подорож. У подорож я поїхала, я взяла своїх дітей, свою собаку, куди ж без неї. Її не буде на відео, вона спить, ми її заморили сьогодні прогулянками, і поїхала. І, звичайно ж, я організувала, я на букінгу зняла нам готель, я організувала нам місце, базові речі були організовані, але, як і завжди, я їхала от просто, знаєте, це можна назвати на Божій волі. Тобто все, що стосувалось людського, я запланувала. Я навіть закупила нам їжі, вже тут я зрозуміла, що не варто було, можна було без цього. Я проклала нам шлях, я виставила кінцеву точку, я домовилась. Але, розумієте, часто, коли ми щось плануємо в своєму житті, кар'єру, дитину, подорож, проявленість в світ, здоров'я, будь-який ось цей шлях та кінцеву точку, яку ми хотіли б отримати, до якої ми хотіли б дійти. Насправді, дуже великою кількістю параметрів ми взагалі не керуємо. І що в цьому цікавого? Зазвичай, коли в нас є ось ця внутрішня тривожність, нам здається, що все буде гірше, ніж ми запланували. А насправді, якщо у вас навпаки є контакт з вищим я, і вище я – це не певне езотеричне таке формулювання. Вище я – це теж я, але на тому рівні, де я повністю зв'язана, я є абсолют, в якому можливо абсолютно, тотально все. І там є вже найкращі для мене варіанти, які я як людина, я як особистість, їх для себе і про себе не знаю. І я не можу їх навіть вигадати, тому що я просто не в курсі, моя пам'ять цього не осягає, або я можу забути, що я цього хочу, наприклад, або що це можна було б сюди вмістити. І от коли ви так плануючи, так розраховуючи, так ви робите дії, але при цьому ваша платформа, ваш фундамент – це тотальна віра і зв'язок. Ви можете назвати це Богом, я це більше називаю вище я та зв'язок з вищими силами, це можуть бути абсолютно ваші слова, то ви абсолютно ніколи в цьому житті не програєте. Чому? Тому що коли ви є абсолют, коли ви є вище я, коли ви на зв'язку і у вас є, от знаєте, як люди кажуть, у мене є зв'язки, найкращий, найбільш такий, я слово забула. Ви мене вибачте, але я буду знову розговорюватись для каналу, я прям відвикла. Найбільш такий щільний зв'язок, капітальний, у нас може бути тільки з Богом або з вищим я. Все. Всі людські зв'язки – це не опори, це не платформи, на які можна розраховувати. Знаєте, колись раніше в мене є зв'язки десь там, десь в якихось структурах, в потрібних органах. Це не зв'язки. Guys, це не зв'язки, це щось, що може тимчасово десь полегшити вам ваші проходняки, які і так вже мають під собою досить сильну таку перекошену кармічну основу. Найкращий, найвищий ваш зв'язок – це зв'язок з духом. Або <laughs> з духом, або з вищим я. Чому? Тому що цей зв'язок тримає вас, вашу гармонію, ваше здоров'я, вашу успішність у цьому житті. І чим більше ви на зв'язку з цим, зараз я розповім як, тим ви будете щасливіше жити, тим ви будете більш успішні в своїх справах, справах свого серця. І це може стосуватись кар'єри, це може стосуватись будь-якої сфери вашого життя. І у вас усюди буде успіх. І що цікаво, скоріше за все, він буде не такий, як ви собі очікували. Він буде набагато кращий. Я до чого? Скажу чесно, я зараз не пригадаю якихось подробиць, напевно, прямо багато. Але от я виїхала з дітьми, я проклала нам маршрут. А далі в мене домовленість, що вищі я, вищі сили, будь ласка, проведіть мене найкращим для мене та моїх рідних шляхом. І починається пригода, з якої я знімаю зайвий контроль і починаю що? І отут найважливіше, я її проживаю. Проживаю прямо такою, яка вона є. Тобто, коли ми не фіксуємось на результаті, ми його задаємо на початку. Тобто, хочу ось таку кінцеву точку. Ось це, знаєте, піни такі, булавочки. Цю, це, це і це. І от ви прикріпили на цю дощечку свої піни. Це може бути дощечка тільки ваша внутрішня вашого наміру, а може бути справжня дощечка. От, наприклад, ви зарезервували десь собі будинок чи номер, ви проклали маршрут, ви там забезпечили себе всім потрібним, там, речами, їжею, що вам ще потрібно, і поїхали. І отут починається пригода. Помічаєте? Велика кількість фільмів, саме таких філософських, про проживання, вони про подорож часто. Чому? Тому що подорож це дуже сильна алегорія нашого життя, що ми народжуємось і пішла подорож. І отже, я виїхала і я далі проживаю, прямо проживаю моменти. І що я помітила? Чим більше ми розслабляємось в моменті і проживаємо його, і отут дуже важливий момент, нам може здаватись, що кайф проживання тільки в насолоді, а це не так. Насолоді, тобто приємних фізичних, емоційних якихось відчуттях. Ні. Кайф проживання і якість проживання може бути і у втомі, і у злості. Вона може бути у спонтанних рішеннях, або там, де все пішло не так, як ми збирались піти. Тобто воно може бути у несподіванках, а може бути у щасті і радості моменту. І коли ми не розділяємо щастя, радість, вдячність з ось цими «ой, я втомилась», «ой, наприклад, мені важко», або «ой, я так не планувала», «ой, а що це таке, я хотіла по-іншому». Коли в нас все це сплітається в таку тканину буття, коли я просто її проживаю, І що? Йду далі. Йду далі, проживаю, йду далі. Бо часто є така ілюзія, що проживати – це означає, отак, знаєте, зіркою на воді розпластатись і нічого не робити. Це не означає нічого не робити. Ви автоматично там будете робити дії, які будуть вас вести далі. І отже, протягом подорожі, що я помітила? Звичайно, в мене була така задня думка, що я їду з дітьми. А вже ж це важче, ніж їхати самій. Сама я собі, як хочу їду, по своєму плану, коли хочу зупиняюсь. Але що почалось протягом подорожі, враховуючи, що молодшому 3 роки. Тобто він, досить сильно на зв'язку зі своїм тілом, якщо йому щось не подобається, він нам скаже. Я помічаю, там проходить половина подорожі, що, наприклад, в місцях, де я зупиняюсь, просто через те, що він починає нити. Йому стає дуже скучно, йому стає, або він хоче їсти, або в туалет, або його, може, укачало. Я починаю шукати, може, якусь заправку, щоб там зупинитись, походити, подихати повітрям, попити водички. Я помічаю кожного разу, просто кожного разу, що як класно, мені класно, що ми тут зупинились. Тобто без його ниття, і, здавалось би, на соціальному людському рівні, ну, звичайно, ти ж їдеш з дитиною, це так важко. Але я розумію, що в нашому світі, нашої стаї працює по-іншому зараз. Завдяки йому ми зупиняємось чомусь саме там, де дуже класно. Тобто кожного разу, коли ми виходили з машини, коли ми гуляли або сідали щось поїли, було дуже чарівно. Ми натикались або на дуже гарну погоду. А один раз ми сиділи під тентом і йшов дощ. Третій раз ще якось було. І кожного разу я сідала в машину назад не з відчуттям, що ось через тебе ми знову зупинились, а так би я їхала, так би я вже доїхала, я б досягла своєї мети. Я розуміла, що вау, як класно, що ти нас тут зупинив, ти нам сказав, скажімо так, ну от про дитину, що дивіться, давайте десь отут. Ми шукали точку і зупинялись. І оце, знаєте, може багатьом, ось тут дуже важлива вам точка для самодіагностики, видатись дрібницею. Тобто ви можете сказати, ну, Саша, ну це очевидні речі. Зупинились. Ну всі десь зупиняються по пісяти. От в тому й суть. Коли ми не розділяємо на дрібне і велике, з нами швидше стається велике, масштабне. Те, чого ми там мріємо, хочемо. Це найбільші наші екзамени. Найбільшими нашими екзаменами є дрібні, як нам здається, моменти, такі повсякденні, невеликі, в яких ми не вловлюємо магію. Просто ми там не вловлюємо магію, ми просто провтикали, пір'їнка полетіла. Ми не подивились на неї, ну, наприклад, якщо помітила, що вау, як сонце там відбились в цій пір'їнці. Ми на неї дивимось, ну і що? Ну курка якась облізла, що на це дивитись? І далі собі пішли. Це є моменти перевірки. А ви готові до магії? А ви готові, що з вами станеться те, чого ви взагалі не очікуєте, і в найкращому варіанті? Найчастіше люди звикли, що стається найгірше. І знаєте, навіть багато хто пишається. Я завжди очікую найгіршого, я готовий до найгіршого. Окей. Далі що? Далі що? Яка якість твого життя? Тобі подобається твоє життя? І тут буде велика кількість запитань. Отже, наша дорога була дуже гарною, з великою кількістю етапів. І що цікаво, все це я розповідаю як певну алегорію. Я насправді зараз прямо не пам'ятаю велику кількість подробиць, які були теж дуже чарівними, але коли ми приїхали в місце, куди я нам забронювала, власне, апартаменти, чомусь всю дорогу донька мені каже: я взяла купальник, я взяла купальник, я буду купатись. А я думаю, де ж ти там будеш купатись? <laughs> Це було дуже смішно, я вголос це не казала, бо саме прикол, що я теж вже взяла купальник, я не знаю чому, і молодшому теж його обов'язковий купальник Спайдермена, його взагалі усюди треба брати, без нього ми не їздимо. Але я всередині думаю, де ж ти зібралась купатись? Бо, ну, може, ми поїдемо на термальні води, ну це варіант, але один раз з'їздимо та й все. Да, я зняла номер, і цей номер в горах, і, ну, якби там буде трава, і там будуть гори, і ще щось, і ми поїмо там західноукраїнську кухню. І ми, коли заїжджаємо на територію нашого отелю, вона теж: зараз піду купатись. Я думаю, боже, вона зараз дізнається, що купатись немає де, скоріше за все. Ну, це не займало велику кількість моїх думок, тому що, ну, ладно. І отут теж, здається, це дрібничка. І зверніть увагу, я заходжу за будинок всередину, там шукати хазяйку, і розумію, що прямо переді мною у них басейн. А я не знала. Тобто я, коли бронювала номер, я не звернула на це уваги, я взагалі не знала. Я думала, тут немає ніякого басейну, я взагалі на це не орієнтувалась. А виявилось, що тут просто ідеальний для нас басейн. Чому він ідеальний? Тому що він невеликий, діти в ньому можуть <laughs> нормально плавати, не затонувши. І я теж, що дуже важливо. Людей дуже мало, тобто по факту ми тут третій день і купаємось. Коли ми купаємось, там тільки ми в басейні. Більше того, там була гойдалка, ну, таке крісло-стілець, яке висить, гойдається, саме таке, яке моя донька хотіла собі в кімнату. Я казала, ну давай десь його протестимо, і ось воно висить. І ще тут якась кількість таких одиниць, я зараз вже не пригадаю, що я розумію, що за нас це влаштували. Моя логіка цього не влаштовувала. Воно просто, ну можна сказати, так сталося. Але пам'ятайте, не Співпадінь, ось таких співпадінь, що ну просто раптово, такого не стається. Все життя – це переплетіння траєкторій. Для нас завжди готове те, що відповідає персонально нашій, як би сказати, долі або кармічній траєкторії, яку ми самі собі створюємо кожного моменту. І саме найлегше траєкторії створюються тоді, коли ви в такому стані, ви прямо зараз проживаєте це життя. Чому я зараз роблю на цьому акцент? Це дуже практично. Ви навіть не уявляєте, наскільки це практично. А якщо уявляєте, то ви вже цим користуєтесь. Тобто, ви прямо зараз дивитесь на це відео. Наприклад, ви зараз обідаєте. Скоріше за все, от ви їсте, я впевнена, 90% людей зараз дивляться це відео і їдять. Приємного апетиту вам. Може мені починати відео з цього кожне. І ви прямо зараз можете проживати, отак просто відімкнутись, що я зараз роблю. Не драматично, що я зараз роблю, а в прямому сенсі, що я зараз роблю. Так, в чому я зараз вдягнута, де я сиджу, що я відчуваю. І тут ви помітите, знаєте що? Що у вас почне якби виділятись і з'являтись енергія. Найголовніше, найцінніше в цьому житті. Чому ми можемо не досягати того, чого хочемо? Тому що в нас базово немає на це енергії фізичної, емоційної, будь-якої. І от коли в нас немає енергії, ми просто не можемо навіть, нам немає звідки взяти. От ви хочете власний проєкт, у вас навіть може не бути тієї енергії подумати, а що це власне? Чому? Тому що ми постійно десь в страхах, в уявленнях, в цілях, і ніколи не тут і зараз фізично. І от коли ви починаєте прямо зараз проживати, ви помічаєте, що у вас в цьому почнуть з'являтись імпульси. Ось це воно і буде. Вас веде. Тобто ви не як планктон на воді, який розслабився, його несе. Інколи як планктон. Але ви помітите, що ці терміни, періоди планктону, вони взагалі не довгі. Вони потім приводять до імпульсу, який вам дуже хочеться реалізувати. Я вам розповім. От мене зараз мама зрозуміють. Я коли їхала, я ж розуміла, я була при розумі, що я їду з двома дітьми зараз, це мій власний вибір. Мені хотілося це проживання, і тільки я буду з ними. І я вже думала, що, ну, напевно, весь час піде просто на них. Я взяла мікрофони, взяла штатив, щоб там познімати, якщо що, але розрахунку особливого на це не було. Скажімо чесно, і я розумію, що зараз вже третій день, коли в мене просто достатньо часу на себе. І як так стається? А стається це таким чином, що вони постійно, ну, 70, ладно, відсотків часу просто займаються собою. Їм усюди цікаво. І я там теж є, але я по факту роблю тренування, я там розстилаю свій килимочок, привіт, дівчата з архітекторів закритого клубу, роблю всі наші там вправочки.
Я думаю, а як так сталося? І ви знаєте що? Отут такий момент, я знаю, що таке бути втомленою. Я знаю, як це, коли ти плануєш, а воно не здійснюється. Я знаю, як це засмучуватись або роздратовуватись через це. І мені здається, скажу чесно, що <laughs> відносно цього, от я на якийсь свій власний відрізок шляху я підвиросла. Я взяла з собою всі потенціально потрібні мені інструменти для зйомок, для занять там своїм спортом, для всього-всього. Але внутрішньо не розраховувала, що я буду цим займатися прямо. Тобто я просто взяла, хай буде, оскільки їду в машині, покладу, хай лежить. І ви знаєте, вже знадобилось все. Я вже позаймалась і тим, і тим, і тим. І навіть виявилось, що в басейні при наявності маленької дитини я поплавала сама. Може, це зараз виглядає, ніби я хизуюся, але мені дуже важливо це донести. Коли я плаваю сама, а мені здавалось, в мене ще півроку назад була така картинка, що якщо я в басейні з дитиною, то оце, от, знаєте, оце положення. Я стою, <laughs> стою просто, сижу, лежу, стою і постійно його тримаю. І я не поплаваю, і я буду чисто як обслуговуючий персонал. А я виявилось, в якийсь момент я себе зловила на тому, що я туди-сюди курсую, взагалі на своїй хвилі, роздивляючись гори, а мої діти просто два поплавка собі плавають. Звичайно, я там оком стежу, але я не думала, що так буде. Тобто оцей момент, коли ми, знаєте, ми звикли готуватись до найгіршого. В результаті ні найгірше з нами не стається, ні найкраще ми не проживаємо. А що, якщо ви будете готуватись до найкращого, але не очікувати його, а просто жити своє життя тут і зараз? Я вам більше того скажу. Сьогодні, от прямо зараз, чому я знімаю це відео? Щоб ви розуміли, я поїхала як одна мама з двома досить маленькими дітьми, ще й собакою. Зараз вечір, зараз десь 8, напевно, 8:30, там таке сонце на мене вже сідає там за гору. І я знімаю, я вже 20 хвилин вам тут розповідаю. Чому? Тому що так сталося, що просто мій молодший заснув. І я подумала, я переробила всі заняття, всі вправи і так далі. Може мені зняти відео? І в цей момент я подумала, бо я знаю, як у вас, у кожного воно спрацьовує, бо так само і в мене. Наступна думка, я не готувалась, я не знаю, що розповісти. Тиждень тому я збиралась розповідати про харчування, зв'язок тіла з духом, про симптоматику якусь. Коротше, купа корисного матеріалу. Я ще його відзніму, звичайно. Але прямо в моменті було, бери, лягай, хочу сама спати, бо я не знаю, про що розповідати. І в цей момент, знову ж таки, я повертаюсь до проживання. І що я можу зараз, чим я можу поділитись в світ таким, що зараз для мене цінно, І, скоріше за все, цінно ще комусь. Що це може бути? І от коли я задалась цим питанням, я зрозуміла, що мені просто потрібно все ввімкнути, просто сісти і розповісти людям те, що зараз для мене є цінним. Тому що ми всі є одна мережа, одна нейромережа. І якщо для мене зараз це є цінним, то точно там буде та людина, для якої мої слова, мої проживання і досвід теж будуть цінними. І я вам скажу чесно, найдовше з цього процесу я вирівнювала ось цю полосочку, бачите? І мені здається, вона ще все одно якась крива. Ви мені скажіть, перфекціоністи, це було дуже смішно, бо я її вирівнювала. Мені було дуже важливо, щоб вона була рівна, при тому, що я взагалі не витратила часу на свій якби зовнішній лук, хоча нібито для мене це зазвичай було важливим. Тобто волосся не вкладене після басейну, обличчя не нафарбоване. В мене навіть сьогодні трохи брови почали вигоряти в перший же день. І я така дивлюсь, головне, що полоска рівна. <laughs> Це смішно, я знаю, але от, знаєте, і в цей момент мені найголовніше було, щоб була полоска рівна і щоб мікрофон працював. І значить, це для когось потрібне. Вся енергія живе в моменті тут і зараз. Тільки тут, тільки зараз. В мене кожну секунду є ризик, що отут в мене і спить оцей пацан трирічний, який зараз може прокинутися. Якщо він прокинеться, то він прокинеться. І так і буде. І значить, відео буде шматком відзняте разом з ним. Бо в цьому і є життя. І якщо ви чекали якогось знаку, щоб почати проявлятись в світ, ділитись чимось своїм, оце він і є. В мене, бачите, за час, коли я вам розповідаю, навіть світло змінилось звідси, туди перейшло. Тому що ви є цінні самі по собі. А чому? А тому, що ви є Боже створіння, а тому, що ваше вище я вас веде. І як воно зараз привело послухати мене, так само воно вас веде ще робити інші речі, дізнаватись про щось, йти кудись далі. І це найцінніше, що є у вашому житті. Найцінніше – це не знання якихось, <laughs> знову ж таки, ютуб-експертів, навіть таких там чужих, не знання маркетологів, не знання, як правильно там робити контент, робити роботу, ще щось робити. Це ваш власний контакт з вищим я, з духом. Ось що є найціннішим. І це вже єдине, заради чого варто жити, діяти і проявлятись в цьому житті. Амінь. Я вас обіймаю, бо в мене, здається, зараз стемніє вже.
От все одно я знімаю і постійно дивлюсь, полоска рівна чи не рівна. Я вас обіймаю. Якщо ви вперше мене побачили і хочете далі продовжувати спілкуватись, то, будь ласка, підписуйтесь. Завжди, коли я розумію цей ефект, до речі, коли бачиш підписки, лайки, ти розумієш, ага, йде зворотній діалог, значить, знімаємо наступне. Бо коли цього немає або мало, або воно стоїть на стопі, думаєш, навіщо це робити, ми ж не розмовляємо. Так що пишіть свої спостереження, коментарі, буду дуже вам всім рада, всіх обіймаю, буду вдячна за лайки і до наступного відео.